Напишіть такий підзаголовок: властивість медіан трикутника. Ну, насправді є декілька способів, щоб довести цю властивість. Давайте розглянемо, о, ну, по-перше, з'ясуємо, в чому ця властивість полягає і як це довести. І так, теорема. Властивість медіан трикутника. Медіани трикутника всі три перетинаються в одній точці. А давайте згадаємо спочатку, що таке медіана. Хто мені може сказати? Це що?
Це лінія, яка ділить протилежну сторону навпіл.
Від, а от ви любите говорити лінія. Не лінія, а що відрізок, так? Відрізок. Ну, а, я би сказала так, Леночка, дивись, ось я намалюю відрізок, він а, ділить сторону навпіл, ділить, але не є медіаною. Краще сказати так, це відрізок, який поєднує середину сторони трикутника з вершиною трикутника. Так? Це відрізок, не лінія, а відрізок, поєднує, е, пої- який поєднує середину сторони трикутника і вершину трикутника. Так? Так от, якщо я в трикутнику всі три медіани проведу, вони всі три будуть перетинатися в одній точці. І а, диво таке, що ця точка кожну з цих медіан буде ділити у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тут теж, ну, наприклад, тут один ікс, тут два ікси, тут один y, тут два y, тут якесь z, тут два z. Ось що означає е, відношення два до одного, починаючи від вершини. Давайте запишемо, зробіть таке креслення спочатку, я чогось його маленьким таким намалювала, і запишіть саму теорему. Так, є?
Ні.
І так, теорема. Властивість медіан трикутника. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника.
Так, є? Давайте розберемо. Готові ви далі сприймати матеріал?
Почекайте трохи. Почекайте трохи.
Давайте дописуйте, давайте розберемо доведення цієї теореми. Воно є тут. І так, дивіться, у нас є е, дві медіани. От візьмемо, наприклад, медіану е, А К, ось вона, так? Зараз я виділю її іншим кольором. І С М. Е, і зробимо додаткову побудову. На кожній, е, точніше так зробимо. Побудуємо чотирикутник L D T K. Так, А К і С. L D T К таким чином, що Т середина Б М. Ось, бачите? Е, і тоді що вийде? Що відрізок Т Д – це середня лінія трикутничка Б М А. Що ми знаємо про середню лінію? Що вона паралельна стороні А Б, ось ця, і дорівнює половині А Б. А тепер дивіться, К – це середина Б С, Л – це середина А С, тому К Л теж середня лінія, але вже великого трикутника А Б С. Тому К Л паралельно тій самій А Б і дорівнює половині А Б. Тому відрізки Д Т і К Л паралельні і рівні. А якщо у вас в чотирикутнику дві сторони паралельні і рівні, то це паралелограм за ознакою. Пам'ятаєте, це одна з ознак паралелограма. Тепер дивіться.
М – це ще й точка перетину діагоналей паралелограма. А що я знаю, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Тому Д М дорівнює М К. І тому вийде, що відрізок М К дорівнює Д Л і дорівнює А Д. І тому М К – це половинка А М. Тобто М ділить медіану А К у відношенні два до одного. Аналогічно ми можемо довести, що і Б М в два рази більше, ніж М Л, тому що Т М дорівнює М Л. А, і тому ця точка перетину обидві медіани ділить у відношенні два до одного. Чому і третя медіана теж проходить через цю точку? Якщо б я а, такі ж міркування, для двох медіан це виконується, так? Тепер візьмемо третю медіану. Вона, наприклад, з першою теж точкою перетину буде ділитися у відношенні два до одного. А так як точка, яка першу медіану ділить два, у відношенні два до одного єдина, то ця третя медіана теж пройде через цю точку. Отже, всі три медіани перетинаються в одній точці і цією точкою діляться у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Цю точку, от бачите, у вас там ще далі а, є таке зауваження, називають ще центроїдом трикутника. Давайте це запишемо. Точку перетину медіан називають центроїдом трикутника. Точку перетину медіан називають центроїдом трикутника. Ну і давайте розв'яжемо декілька задачок на цю тему. Можна очистити?
Так.
Так, я перейду в режим листочка. І так, номер один. Зараз. Та що ж таке? Не загружується, не завантажується. Намалюйте, будь ласка, довільний трикутник. Проведіть в ньому дві медіани. Тобто позначте середини сторін і поєднайте їх з протилежними вершинами.
Ну і, наприклад, вам відомо, що О С дорівнює шість сантиметрів, треба знайти С М, а О К чотири сантиметри, треба знайти Б О. І так, запишемо. Дано трикутник А Б С, С М і Б К тире медіани. С М перетинає Б К в точці О. Я іншим кольором виділю. Ось цей відрізочок вам відомий. І ось цей. Так, О К дорівнює чотири сантиметри. Оце, оце шість сантиметрів. Треба знайти С М довжини медіан і Б К. Діти, ще раз давайте проговоримо, яку властивість медіан ми сьогодні дізналися. Що всі три медіани перетинаються в одній точці. Ну, нам тут не дуже важливо, третьої медіани нема. Але важливий такий, такий факт, що кожна з цих медіан поділяє ця, цією точкою у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Що це означає? О ділить медіану Б К. І відношення Б О до О К як два до одного. Тобто у відрізкові Б О міститься два таких самих відрізка, як О К. Чому тоді дорівнює Б О? вісім. Воно в два рази більше буде. А тут навпаки, якщо С О відноситься до О М як два до одного, то відріз, відрізок О С – це дві частинки. А тому там буде в одній частинці скільки? Три, так? Тому і М О дорівнює три. Зрозуміло, так? Діти, чого ви мовчите?
Так. Зрозуміло.
Далі ми зможемо знайти обидві медіани. Напишемо наступне. За властивістю медіану трикутника, медіан трикутника, Б О відноситься до О К як два до одного. З цього випливає, ми знали О К. Б О це буде два О К. Це буде два на чотири, і це буде вісім. Так. Так само С О відноситься до О М як два до одного. З цього випливає, вам там О М треба знайти. О М – це половинка С О. І це буде половина від шести, це буде три сантиметри. Ну і пишемо відповідь. А, ні, яку відповідь? Ми ж ще не знайшли медіани. А, тому С М це С О плюс О М, це шість плюс три, це буде дев'ять. А Б К це Б О плюс О К. І це буде вісім плюс чотири, дванадцять сантиметрів. Ну і відповідь дев'ять сантиметрів, дванадцять. Так, чи є запитання до цієї задачі?
Немає.
Тоді давайте так, що ви берете на дім? А на дім ви берете сигнальний варіант контрольної, підготовка до контрольної роботи, варіант другий, він скинуто в групу. Контрольна буде на наступному тижні в четвер з геометрії. Все, тоді на сьогодні закінчимо, а завтра буде контрольна з алгебри. До зустрічі!
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.